Вітаю вас, шановні друзі, родичі, підписники на нашому чудовому каналі. У мене сьогодні знову буде трошки незвичний формат, бо надихнув мене, скажімо так, один хлопак в групі truckdriver крапка U A. Задав він дуже цікаве питання, і його захейтили сразу. Зараз <laughs> поясню чому. Значить, отримав він типу як U чотири U і вже готовий прямо чуть ли не завтра прилетіти, сідати на трак і питається, хто каже, це мені зробить під ключ. Ось, то може серед вас теж є такі люди, що вас особо ніхто не хейтив, я вам трошки розповів, як то робиться <laughs> правильно на своєму власному досвіді, і скільки то займає часу, і щоб ви зрозуміли, за що саме вас хейтять, скажімо так, люди, коли ви їх питаєте подібні речі. Значить, першим номером нашого хіт-параду буде отримання підтвердження адреси. Тут, якби, як і в будь-якій цивілізованій країні, для того, щоб спілкуватися з будь-якими державними установами, вам потрібно відштовхуватись від того, де ви живете. Тобто, ну, типу, як у нас прописка. Значить, для того, щоб підтвердити адресу, вам, не повірите, потрібно десь жити. Значить, тут будуть у вас які варіанти? Ви знімаєте комнати, ви знімаєте готелі довгого проживання, ви живете у знайомих, або ви знімаєте житло. Зразу роблю поправку на те, що американці вам житло не здають по одній простій причині, що у вас немає ніякої історії, вас просто не можуть перевірити. То, відповідно, вся надія на наше русскоговоряще і не дуже сообщество. Поправка номер два буде стосуватися того, що все це буде актуально для штата Каліфорнія. Оскільки від штату до штату деякі моменти можуть різнитися, я вас зразу попереджу, якщо ви не розглядаєте Каліфорнію або ваші знайомі не розглядають Каліфорнію як, скажімо, стартову точку, то, не знаю, це можна або пропустити, або пропустити <laughs> половину з того, що я розповів, тому що, наприклад, це, що актуально для Каліфорнії, не буде актуально в Іллінойсі чи в Пенсильванії і так далі, і тому подібне. Взагалі, я, порівнюючи якби весь загальний досвід, це якби маленький спойлер, можу вам сказати, що тут значно легше, ніж в Майамі, значно легше, ніж в Чикаго, і значно легше, ніж в Пенсильвановці. Це я можу точно сказати, відштовхуючись зі спілкування з тими людьми, ну, якби, які здавали <laughs> в цих чудових штатах вже на права C D L. Тож, продовжуємо.
Значить, американські каліфорнійські ДАІ або сервісний центр, називайте як хочете, називається D M V. Для того, щоб підтвердити адресу і податись на звичайні права, вам потрібно туди завести bill и, які підтверджують вашу адресу. Тобто ви живете, наприклад, в квартирі, у вас вже є bill на телефон, на газ, на світло і так далі і тому подібне. Їх потрібно, потрібно надати як мінімум два. Тобто, наприклад, це буде bill за мобільний телефон і bill за P G E чи за SMUD, які там відповідно відповідають за комунальні послуги. Разом з цим приносите ваш закордонний паспорт, не просрочений, форму I дев'яносто чотири не просрочену, значить, на рахунок всяких форм, типу там U чотири U, там T P S і так далі. D M V в офіційному списку їх немає, але в них є маленька така поправка, яка, якби, якщо ви трошки не вийшли ліцом чи щось не то, дає право співробітнику D M V е, вимагати у вас додаткові документи, які підтверджують вашу особу. І вони можуть вам придумати <laughs> все, що угодно. Тому на всякий випадок берете все, включаючи там навіть якісь українські права і так далі. Все, що може підтвердити, що ви, то є ви. Додатково підтвердженням адреси може служити договір оренди, виписка з банку, але вони ставлять в пріоритет саме bill и. І, в принципі, bill и те буде саме просте, що вам отримати, тільки що воно займе час. Оскільки, наприклад, щоб, наприклад, зробити виписку з банку по вашому рахунку, то вам його, відповідно, треба відкрити, а для того, щоб його відкрити, вам треба теж в банку підтвердити свою адресу. Така весела бюрократична країна. Загалом, в моєму випадку збору цих всіх документів зайняв у мене приблизно три тижні в свій час. Ми тут, опять же, прилетіли, ніхто нічого не знав, ніхто нічого не розказував, то приходилося самому то все пробивати. Значить, самий швидкий bill, який ви можете рахунок, тобто для, для себе отримати, це мобільний зв'язок. Ви просто йдете в Verizon або A T and T і берете prepaid карточку, там ніяких підтверджень не треба, просто називаєте вашу адресу, даєте ваш паспорт, вам там повністю все якби переписують ваші дані, і вуаля, у вас є перший bill. Другим, якби самим швидким підтвердженням адреси для мене був договір оренди. Тобто, коли я вже отримав на руки договір оренди, я відповідно зняв знову копію і заніс разом зі всіми своїми документами, ті, що я вже перечисляв до цього. Я вам виведу на екран якби всю цю інформацію в скороченому виді. Вона є зручна в тому плані, В плані швидкості, в першу чергу. Тобто на сайті D M V, я вам теж його тут залишу, ви можете подивитися повний список того, що вони приймуть якби від вас, які документи, але багато з того, що там є, воно просто лишнє, воно до нас, до українців, новоприбувших, взагалі ніяк не стосується. Ну і після того, як у вас все це прийняли, у вас знімають відбитки пальців, роблять фотографію, ви платите сорок з чим-то доларів fee за те, щоб пройти письмовий, не знаю, як його правильно назвати, печатний екзамен на комп'ютері. Значить, тут у нас відкривається друга цікава частина – це тести. Я вам дуже і дуже рекомендую пройти їх на англійській мові. Можна здати на російській, то якби, ну, не проблема, но в майбутньому вам вона знадобиться, я ще поясню чому. Значить, завчити їх достатньо просто, ви собі в гуглі вбиваєте California D M V Driver's Test, сидите і просто клацаєте до автоматизму. І коли ви вже цей автоматизм вироботаєте і будете <laughs> готові здавати, то у вас буде три спроби. Потрібно відповісти на сорок шість питань і можна зробити, якщо я не помиляюсь, тридцять вісім правильних відповідей, відповідно два, вісім. Скільки то виходить? Да, вісім помилок можна <laughs> зробити, такий я математик. Цей письмовий тест, ну, реально він не є складним. дев'яносто, скажімо так, питань, які там є, вони більше, скажімо, на логіку <laughs> орієнтовані. Тобто, із розряду, там, якщо ваше ай к'ю трошки вище вісімдесяти, як у більшості американців, то, скоріш за все, ви його пройдете. І головне не запоротись на тих питаннях, які мають в собі цифри. Це така маленька порада. Я його пройшов якби з першого разу, з цим проблем не було. Проблеми почались, ну, особисто в мене в тому, що мене відправили на додаткову перевірку на той час. ді ем ві не мало, скажімо так, ну і зараз воно, в принципі, не має контакту з їх прикордонною службою, тому їм треба відправляти додаткові листи. І в мене це додавало ще плюс <laughs> тридцять днів всіх цих перевірок до того моменту, як мене допустили саме до тесту водійського. Я вам щиро бажаю, щоб з вами такої пригоди не трапилося. Ну і, в принципі, я таких історій чую все менше і менше, більш-менш вже америкоси цей процес налагодили, то, відповідно, <laughs> ви вже зможете бути допущені до водійського тесту. Сам по собі він особо, скажімо так, не складний. Що складно було особисто для мене, і те, що я вам рекомендую, якщо ви їздите давно, треба привчити себе поворачувати голову ціліком на кожен поворот, на кожне Зміну полоси, на розворот і так далі, щоб продивлятися свою мертву зону. Це в них обов'язково правило. Якщо це ви не зробите, це автоматом провал. І, собственно кажучи, так я і провалив <laughs> свій перший тест. Мене жіночка попросила перестроїтись в середню полосу. Тут якби є такі сміжні полоси для поворота наліво. І я не подивився через плече, не перевірив сліпу зону. Вона мені сказала: "Молодець, розвертайся, поїхала обратно". На другий раз, коли я вже прийшов, таких проблем у мене не було. Я вже крутив тою головою просто як сумасшедший, дивився по всім зеркалам. Ну, реально, то есть, наша <laughs> задача, як би скажем, пройти тест, а не привчити себе робити реально дурниці. Тому я вам якби, ну, бажаю, щоб ви не забули про ці всі дурна, дурацькі повороти головою, бо якби всі інші там частини із розряду припаркуватися під бровочку, просто стати треба там не більше, ніж скільки то інші, грубо кажучи, там близько сорока сантиметрів, по-моєму, до бровки треба стати і чуть-чуть здати назад. Здати назад треба, опять-таки, по-американськи, по-правильному, заложити руку за сидіння, повністю повернутися, щоб інструктор бачив, що ви якби, ну, здаєте назад, так як написано саме в підручнику. До речі, я його теж рекомендую взяти. На російській мові їх дуже мало, є на англійській, якби, ну, в свободному доступі. Значить, ще ці інструктора крепко якби, ну, придираються до таких мелочей, як там тримання обох рук е, на кермі, е, відсутність tunnel vision, не знаю, як то правильно перевести. Коротше, коли ви тупо їдете прямо і дивитесь в одну точку. Тобто інструктор має бачити, що ви дивитесь в, в всі три дзеркала, навіть коли ви їдете прямо і не виконуєте будь-яких маневрів, коли ви стаєте на світофорі. Значить, на рахунок світофорів, проїзд на жовте світло у них рахується як проїзд на червоне. Тобто кап вас за це не зупинить, але інструктор вам зарахує провал екзамену. Тому, наприклад, тут як у мене були пару таких ситуацій, якщо ви бачите, що загорається жовте світло, і ви не встигаєте проскочити е, і або зупинитись якби перед стоп-лінією, ви зупиняєтесь, де ви є, потім акуратненько дивитесь і здаєте назад е, за лінію світлофора. Це робити можна, проскакувати на жовте ні в якому разі. Те хіба що у вас попадеться інструктор, там, не знаю, в дуже хорошому настрої, який любить українців. Це дуже, якби, ну, велика рідкість, я про це ще теж <laughs> затрону цю тему.
то вам таке простять. Коротше, на жовте світло не проїжджаємо, дивимось по всім зеркалам. Що вони ще не люблять, да, я вже казав, що коли ви бросаєте руки з руля, тобто дві руки повинні бути в положенні п'ятнадцять на дев'ять, грубо кажучи, паралельно. Можна чуть-чуть вище, нижче не бажано, бо опять-таки можуть придиратись. Загалом і в цілому, я ж кажу, що завалити тест дуже важко, то хіба що і ви, як я, забудете крутити головою. Далі ви нарешті отримаєте спершу паперові права, на які буде написана категорія клас С. Якщо я не помиляюсь, вони вже будуть якби до вас дійсні в деяких випадках півроку, в деяких випадках рік. Там, ну, я не знаю, від чого це залежить. Опять же, від настрою екзаменатора. Саму пластикову корочку доведеться почекати. Ну, в моєму випадку я вже казав, чому це якби зайняло довго. Я почав права здавати, грубо кажучи, в квітні і отримав уже карту аж тільки в липні, по-моєму. Коротше, <laughs> трохи часу зайняло. У вас, скоріше за все, це займ, ну, десь прийде вона раніше, там три-чотири тижні, як у Арестовича, все норм. Але з самою бумажкою, з паперовими правами, ви, в принципі, вже можете пройти е, письмовий тест на C D L. Але при прийомі документів, які, в принципі, майже не відрізняються від звичайних прав, <laughs> нас чекає якби, ну, пару таких неприємностей. Перше, оскільки ми не є громадянами і не є постоянними резидентами країни, нам потрібно буде надати наш Work Authorization. І, скоріше за все, у вас на момент це його не буде, як не було у мене, тому що реально це сама, мабуть, довга штука, яку тут потрібно чекати. По-друге, відповідно, Social Security Number, який йде в, в парі з цим Work Authorization. По-третє, саме основне, обов'язково треба пройти medical exam і отримати Medical Certificate, тобто медичний огляд. Тут я хочу зробити маленьку ремарочку, тому що весь цей час, <laughs> який у вас появиться, я би особисто, якби я міг, витратив на навчання у школі. Знову ж таки, не знаю, як швидко ви отримаєте дозвіл по U чотири U. В моєму випадку я приїжджав по T P S, по хардкору, то якби я чекав і дозвіл, і S S N близько півроку, то в мене <laughs> був час. Якби я знав раніше, я би краще би почав би навчання, хоча б пройшов би теорію, практику і так далі, і вже був би якби більш підготовленим.
Знову ж таки, по місцю мого проживання, саме Sacramento, можу вам підказати школу Go for C D L. Вони мені нічого не платили, просто, ну, це реально прикольна була школа, прикольний досвід, американські і російськомовні інструктора. Навчання на той період щось було приблизно по три з половиною тисячі доларів. Якщо ви прям нічого не знаєте, там не бум-бум, вони вам там запропонують варіанти, наприклад, здати там в Айдахо, не в Айдахо чи в Sacramento. Коротше, я їх рекомендую. Ссилочку тут десь теж кину, рекомендую загуглити, почитати. В принципі, вони вам чуть-чуть пояснять, як і далі пройти оцей письмовий тест. Ну і знову ж таки, як я казав, це краще, як на мене, варіант, якщо у вас є трошки запас по грошам, як, ну, скажімо так, <laughs> провести той вільний час, поки ви очікуєте на всі свої папери. Перший етап підготовки буде, відповідно, теорія, теоретичний тест, він складається у нас з трьох частин. Це, відповідно, основні питання, питання по сцепки і питання по air brakes, по повітряним гальмам. Значить, тут так само, як і з теорією на права категорії С, ми просто <laughs> завчаємо правильні відповіді. Все у вас, ну, як от у мене, наприклад, зайняло десь приблизно три дня. Я просто сидів, клацав тести, поки до автоматизму вже їх не вироботав і здав, знову ж таки, з першого разу теорію. Ніяких складнощів у мене не виникло, і сподіваюся, що у вас з цим теж не виникне, якщо ви якби, ну, <laughs> нормально, адекватно підготуєтесь. Ці три блока ви здаєте, в принципі, сразу. Загалом на всі ці три блока у вас є три, якби, ну, спроби завалити повністю. В кожному блоці окремо на загальних питаннях ви, якщо я не помиляюсь, можете допустити до шести помилок, а на сцепки і на повітряних гальмах, відповідно, по три. Три рази зафейлились на всьому, починаєте заново, заново платите бабки. І якщо у вас все пройшло гладко, я вас вітаю, ви отримали дозвіл їздити з інструктором, якщо його так правильно перевести, Commercial Learning Permit. Значить, ви з ним вже можете їздити на траках, але ще не можете перевозити грузи. Значить, він необхідний, відповідно, для того, щоб вас могли навчати саме практиці. Практика буде складатися з двох частин у вас. Перша, сама важка, це pre-trip inspection, тобто інспекція трака.
Вона там теж складається з трьох блоків. Я на них детально не буду зупинятись, тому що, ну, вам по факту цю всю інформацію дасть автошкола, якщо ви до неї доберетесь, я вам цього бажаю. Е, Саме оптимальний варіант е, здавати pre-trip інспекцію — це тільки її завчати. Вона здається тільки на англійській мові, там немає ніяких варіантів. Є якісь, скажімо так, більш поблажливі варіанти, типу як здавати в Айдахо. В, наприклад, самому Sacramento ніхто не буде, скажімо так, жаліти вас, якщо ви не знаєте англійської мови. У нас реально був чудачок з Казахстану, дуже прикольний дядько. Ну, ми його реально дуже поважали, він це дуже класно вивчив, поїхав здавати. Йому інструктор давав завдання переїхати, грубо кажучи, на площадці і зупинитись. Він того не зрозумів, то йому <laughs> повторив один раз, другий раз. З третього разу він йому сказав, що водій не може виконувати команди <laughs> інструктора, і відправив додому. Він поїхав знову ж таки здавати в Айдахо. Там трошки більш поблажливо ставляться саме до низького рівня англійської мови. Але, ну, не знаю, повторення мать учення. Вчити, вчити, ще раз вчити, і все якби буде нормально. Якщо ви добре здали pre-trip інспекцію, у вас далі буде in-cab inspection, тобто інспекція кабіни, і brake test. Це тест, якби, ну, повітряних гальм внутрі кабіни. Це сама важка частина, і, ну, там треба до неї бути дуже уважною, це я просто кажу із свого опиту, і старатись завчити все, що вас будуть вчити інструктора в автошколі, ну, бо то реальна жесть, це то, на чому дуже багато людей завалюється. Якщо у вас з цим все хорошо, ваш тест продовжується далі. Це будуть маневри по площадці. Якщо ви до цього якби, ну, керували фурою десь в Україні чи Європі, нічого то якби складного для вас не буде. Там є три фігури. Перше — це offside parking, тобто ви проїжджаєте вперед, і ваша задача здати назад або вліво, або вправо на вибір інструктора в парковочне місце. Там можна протягуватись пару раз. Знову ж таки, всі подробниці краще питати у інструкторів. Я і так займу дуже багато часу цим відео. Просто вкратце постараюсь пробіжати. Другий у вас буде маневр — це просто їзда по прямій. Він може бути або першим номером, або другим, то вже знову ж таки на вибір інструктора. Їзда по прямій назад саме. Тобто ви проїжджаєте і заїжджаєте обратно в кони, тобто в конуси.
Ну і третій, останній етап — це буде або паралельне паркування, або паркування на дев'яносто градусів. Скоріше за все, це буде дев'яносто градусів, тому що вони люблять їм помучити. Знову ж таки, всім цим фігурам вас мають навчити добре на школі. Ви повинні відчувати, що ви це все робите добре, не так, як я. Знову ж таки, вождіння я здав з другого разу, знову із-за того, що я, скажімо так, сильно понадіявся на свої навики на дев'яностоградусному паркуванні. Вони в мене були недостатні, тому рекомендую вам проробляти все для, до ідеалу, навіть якщо у вас був experience, опит в керування фур в Європі або в Україні, американські фури, вони реально дуже відрізняються по <laughs> загальним відчуттям. Ви в це, ну, реально побачите, відчуєте на власній шкурі. Далі, якщо ви всі ці фігури пройшли, у вас буде їзда містом. Вона, в принципі, не складна. Знову ж таки, якщо ви вчились, якщо ви слухали свого інструктора, не ловили гав, там десь не ковирялись в носі, то ви маєте все здати. Там є свої незначні нюанси, вони знову ж таки дуже люблять звертати увагу на те, що ви, типу, маєте бути супер професійним і якби супер уважним водієм. Це знову ж таки вам в основному пояснять в автошколі. Ось, ну і якщо Бог вам дав розуму і удачі, і ви <laughs> справились зі всією цією бюрократією, зі всіми цими задачами, не передумали, не поїхали назад, там звідки ви приїхали, то ви отримаєте свій C D L. Далі почнеться не менш складний пошук етапів роботи, бо з нульовим якби досвідом вас ніхто не буде хотіти брати. В основному тому, що на новачків водіїв дуже висока страховка. Тому, наприклад, американські компанії, вони платять там геть копійки, якщо ви зайдете, почитаєте, там Swift платить тридцять вісім копійок за милю там, і так далі. Тобто вам треба буде працювати або в тімі, або якось рішати, <laughs> як то скажемо, окольними путями, якщо ви знайдете нашого роботодателя, якісь свої моменти, щоб ви могли не тільки якби їздити, заробляти гроші і не мати проблем. Тепер, якщо ви звернули увагу, скільки часу зайняло одне це відео, а скільки реального в мене <laughs> часу зайняло для того, щоб отримати права і сісти на трак, я вам можу сказати, що я приїхав в квітні і отримав я права в березні наступного року. Це, звичайно, скажімо так, не середня температура по палаті. Тобто є люди, які все зробили швидше.
Але давайте не будемо забувати, що ви можете, скажімо так, зіштовхнутися з суровими <laughs> реаліями американського життя. Тут, якби то, що вам кажуть, що вас ніхто не жде, то тут реально вас ніхто не жде, навіть якщо у вас є свої знайомі, там, друзі, родичі і так далі. Тут треба буде буквально вгризати собі, не знаю, шанс на будь-яке там щасливе майбутнє. Треба буде платити за їжу, треба платити за квартиру або там ставати на велфери. Якщо ви приїхали з сім'єю, то помножуєте сразу розходи на три. Тобто я вам на сьогоднішній <laughs> день можу від себе сказати, що тільки на їжу ми витрачаємо близько півтори тисячі доларів на трьох людей. Плюс оренда, плюс машини, плюс страховки і так далі і тому подібне. І я вам це все розказую не для того, щоб вас там налякати або дезмотивувати. Я вам просто хочу пояснити, чому багато людей, коли там десь бачиш такі коментарі там в групі, ой, там хочу там супер швидко сісти на трак, чому з вас ржуть. Тобто, ну, це реально дуже довгий шлях, це реально <laughs> дуже затратний шлях. І вам дуже повезе, якщо ви там один, і ви можете просто там знімати якусь там коморку, і вам, у вас є запас грошей, вам не треба робити. Бо я, наприклад, перший раз за свої там тридцять вісім років попрацював там і на стройках, і на демонтажі, і на, ну, грубо говоря, на тому, що на чому я ніколи би не працював ні в своєму українському житті і не думав, що буду працювати в американському. Так само вам доведеться зіштовхуватись з нашою чудовою діаспорою. Тут я маю на увазі не тільки українців, а росіян, молдаван, білорусів, які, скажімо так, адекватні, п'ятдесят відсотків з них. Давайте так розділимо, це, мабуть, мої спостереження, реальна <laughs> цифра, це п'ятдесят відсотків. А тобто інші п'ятдесят відсотків будуть старатися вас нахлобучити просто по повній програмі, просто жесть. Ось друге місце в моєму хіт-параді міфів і легенд буде займати така позиція, що, значить, українці всі люблять, що треба обов'язково обвішатись зі всіх сторон українськими прапорами, зробити собі там триста п'ятдесят наклеїк на машину і так далі і тому подібне. Значить, якщо у вас такі, якби, ну, думки в голову приходять, то ви трохи передивились телемарафон. Вам його треба виключити і <laughs> більше не включати взагалі, якби ніколи. Тобто відношення, особливо, скажімо так, чорноробочих, як я називаю, грубо говоря, чорні, мексиканці, араби, які будуть вам постійно попадатися саме в державних сервісах, бо вони якби приїхали сюди раніше і пішли робити не на ті роботи, на які там обично йдуть робити русські, українці і так далі, А вони пішли роботи в державні структури. Вони откровенно і якби, ну, того не стісняючись, при першій же можливості, будуть вам намагатись вставляти палки в колеса. Тому моліться на те, щоб вам попадались білі люди. Вони <laughs> більш-менш відносяться адекватно, але знову ж таки не в всіх штатах. Тобто, ну, до вас ніхто не буде підходити і розказувати, що ви якби великий герой, що вас дуже підтримують, бо, ну, герої вони зараз сидять в окопах. Ми якби емігранти, не знаю, тут і все, тут нема, нема іншого слова. Тобто ми сюди приїхали будувати вже геть інше майбутнє в геть іншій країні, тому я рекомендую <laughs> трохи оцей момент, скажімо так, неадекватного патріотизму, його треба залишити. Патріотизм має бути, знаєте, на ділі, а не в наклейках там на лобі. На цьому етапі давайте підведемо такий, якби, ну, маленький підсумок. Я ще раз виставлю всі, якби, ну, кроки на цьому важкому і не дуже шляхові. Я, скажімо так, знову ж таки, не бажаю нікому там зламатись, розчаруватись, передумати. Просто це непросто, це <laughs> довго, це затратно і до отримання прав, якщо ви, ну, реально хочете сісти на трак, якщо ви хочете на цьому заробляти гроші, ну, будь-яка, яка у вас є мотивація, треба віднестись просто серйозно і розмірено, треба вивчити максимально всі кроки, тому що, знову ж таки, зі свого <laughs> опиту я можу сказати, що просто наобум отломитися, так як ми привикли це робити, грубо кажучи, дома, ну тут не вийде. Вообще, <laughs> від слова вообще. Тому старайтеся, я вам бажаю удачі. Скидайте це відео всім, хто мріє або не мріє потрапити в дальнобій, потрапити в Сполучені Штати. Ставте лайкоси, вподобоси, діліться, коментуйте. Я всім бажаю успіху в цій нелегкій справі.